П'ятірка жезлів. Ну, досить протиречива карта. Для когось це прям конфлікт і нічого окрім конфлікта. Загорілись, закипіли і нумо сваритися, битися, доводити один одному, хто ж тут головніший, хто ж тут крутіший. Для когось це все-таки чесна конкурентна боротьба. Я, до речі, належу до тих, хто про чесну конкурентну боротьбу. Я в ній бачу так, вогонь, запал, але чесність. Коли ну, боротьба більш така спокійна, коли боротьба більш чесна, більш спортивна, не коли утопи, хто там поряд, хто нижче, а коли дійсно ти прикладаєш всі свої зусилля, всі свої можливості для того, щоб перемогти. О, для мене в п'ятірки жезлів немає якоїсь гидотості, немає якоїсь підлості, а це дійсно боротьба така, як вона має бути, чесна боротьба. За допомогою твоїх зусиль, за допомогою твоїх умінь, за допомогою твого натхнення, а не тому, що ти десь когось підставив, десь когось якось обманув. Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Гадаю, по цьому вступу ви вже зрозуміли, що це буде монолог аркана П'ятірка Жезлів. В цьому відео я позичу свій голос цьому аркану, нехай він розповість, чи вона, п'ятірка все ж таки вона, розповість сама про себе. А ви, якщо вам цікаво подібне відео, дослухайте, додивіться його, будь ласка, до кінця, поставте йому лайк, залиште свою думку в коментарях. Якщо ви ще не підписані, буду дуже вам вдячна за підписку. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє відео. Якщо ви хочете послухати монологи інших арканів, зайдіть, будь ласка, на мій канал до плейлиста «Послання від Таро». Там уже є розмови, розповіді, монологи всіх старших арканів і перші чотири аркани жезлів. І я збираюсь поповнювати так повністю всіма монологами, всіма арканами цей плейлист, тобто буде таки в ньому колись сімдесят вісім відео. Поки що трішки менше, трішки немає тридцяти. Якщо вас цікавить не лише монологи арканів, то заходьте на мій канал, переглядайте інші мої відео, там є відеорозклади, в основному відеорозклади є трішки огляд моїх колод, є трішки покупок, ну там зовсім трішки розпаковок тих. Можливо, маю надію, що буду поповняти і колекцію, і цю. А тепер дамо слово самій п'ятірці жезлів, а то я тут, понімаєш, забрала в неї стільки часу, тож що п'ятірка розповість сама про себе.
Зайдіть у моє коло, але не чекайте, що я запрошу вас сісти. У моєму просторі немає місця для спокою, немає крісел для відпочинку і немає тиші, яка б заколисала ваші сумніви. Я п'ятірка жезлів. Я той момент, коли затишний дім четвірки стає затісним, коли стіни починають тиснути, а вчорашні соратники раптом здаються суперниками. Ви бачите на моїй карті п'ятьох юнаків, що розмахують палицями. Ви думаєте, це війна? О, ні, ви помиляєтесь. Це життя у своєму найвищому прояві, через тертя, через опір, через іскру, що народжується лише тоді, коли кремінь б'є об сталь. Я – це енергія, що розпирає зсередини. Уявіть собі пару, зачинену в котлі без клапана. Я і є цей тиск. Я – це амбіції, які ще не знайшли вектора. Це м'язи, що прагнуть руху. Це розум, який хоче довести свою винятковість. Моя стихія – вогонь. Але не той рівний вогонь свічки, що освітлює вівтар, і не тепле вугілля в каміні. Я – це багаття на вітрі, чиї язики б'ються один об одного, намагаючись злетіти вище за сусіднє. Чому я приходжу після четвірки? Четвірка була досконалою. Вона була вашим святом, вашим замком, вашою зоною комфорту. Але стабільність – це повільна смерть для духу. Якби світ зупинився на четвірці, історія б закінчилася. Не було б винаходів, не було б еволюції, не було б пристрасті. Я вриваюся у цей спокій, як порив протягу, що розкидає папери на впорядкованому столі. Я приношу безлад, бо тільки в безладі можлива перестановка елементів. Моє число п'ять. У нумерології це число людини, число змін, число квінтаксу. Це момент, коли духовне стикається з матеріальним і висікає іскру конфлікту. Подивіться на моїх юнаків уважно. Ви бачите кров? Ви бачите ненависть? Ні. Їхні жезли перехрещені, але вони не цілять у серце. Це гра, це змагання, це велика репетиція перед справжніми битвами життя. Я – це спорт, це дебати, це мозковий штурм, де кожна ідея бореться за право бути почутою. Я вчу вас, що конфлікт – це не завжди зло. Ми звикли боятися сварок, боятися незгоди, але без незгоди немає істини. Коли я з'являюся у вашому розкладі або у вашому житті, я кажу: досить погоджуватися заради ввічливості, вийди і заяви про себе. Я – це той внутрішній свербіж, який змушує вас підняти руку на зборах і сказати «я думаю інакше». Так, вас можуть не зрозуміти, так, на вас можуть замахнутися у відповідь. Але саме в цей момент ви стаєте особистістю, а не просто частиною натовпу. Часто мене сприймають як карту дрібних неприємностей, суєти та перешкод. Люди кажуть: ох, знову п'ятірка жезлів, знову будуть черги, бюрократія, сварки вдома. Але ви дивитесь занадто поверхнево. Я дзеркало вашого его. Коли ви бачите навколо себе лише перешкоди та людей, що вам заважають, ви бачите власну нездатність інтегруватися в світ, зберігаючи свою унікальність.
У моєму танці кожен тримає свій жезл, кожен впевнений, що його палиця найміцніша, а його замах найправильніший. Це криза ідентичності. В дитинстві ми всі граємо в подібні ігри, намагаючись зрозуміти, на що ми здатні. П'ятірка жезлів – це підлітковий вік душі. Це період, коли гормони амбіцій зашкалюють. Ми штовхаємося ліктями не тому, що хочемо вбити іншого, а тому, що хочемо відчути межі свого тіла і своєї волі. Якщо ви відчуваєте, що світ став ворожим, запитайте себе, а чи не я сам розмахую жезлом занадто сильно? Або навпаки, чи не занадто я стиснувся, боячись отримати випадковий удар? Моє завдання – навчити вас тримати удар і, що важливіше, не сприймати цей удар особисто. В іграх п'ятірки жезлів немає особистих ворогів, є лише спаринг-партнери. Ваші конкуренти на роботі – це ваші найкращі вчителі. Вони змушують вас працювати швидше, думати креативніше, бути пильнішими. Без них ви б заснули в болоті власної самовпевненості. У світі людей я проявляюся через хаос думок. Ви коли-небудь були на ринку, де кожен кричить про свій товар? Або в соціальних мережах, де під одним постом розгортається битва сотні протилежних думок. Це я. Я гул голосів, де кожен хоче перекричати іншого. Це виснажує? Безумовно. Але саме в цьому гулі народжуються нові сенси. П'ятірка жезлів – це демократія в її найгіршому і найкращому проявах одночасно. Це відсутність ієрархії. Тут немає короля, який би сказав «буде так», тут є лише п'ять рівних. Або тих, хто вважає себе рівними, які намагаються встановити свій порядок. Це стадія формування команди «Стомін перед номін». Ви не можете стати справжньою групою, доки не пересваритесь, не з'ясуєте, хто на що здатний і не випустите пару. Я – це іспит. Ви готувалися, ви вчили. Це була ваша трійка жезлів, планування. Ви прийшли в аудиторію, четвірка, структура. І ось вам дають білет, а навколо такі ж кандидати. І ви відчуваєте конкуренцію в повітрі. Кожен хоче отримати кращу оцінку. Це збудження, це мандраж у колінах, це мій подарунок вам. Це адреналін. Без нього життя було б прісним. Звичайно, у мене є темний бік. О, він підступний. Якщо ви застрягнете в мені занадто довго, ви ризикуєте перетворити своє життя на вічний шум без результату. Це прокляття трійки жезлів, імітація діяльності. Багато руху, багато крику, багато зламаних жезлів, а віз і нині там. Коли ви боретеся заради самої боротьби, ви втрачаєте мету. Ви забуваєте, навіщо взагалі взяли в руки цей жезл. Ви починаєте реагувати на кожну випадкову фразу, на кожен косий погляд. Це перетворює вас на флюгер у шторм. Ви стаєте дріб'язковими. Ви починаєте сперечатися про колір шторм, коли будинок горить. Ви витрачаєте свій божественний вогонь на те, щоб довести дурню, що він дурень.
Тінь п'ятірки жезлів – це розпилення. Це коли у вас п'ять проєктів одночасно і жоден не завершений. Це коли у вашій голові п'ять різних голосів дають суперечливі поради і ви паралізовані цією внутрішньою дискусією. В такому стані жезли перетворюються на грати клітки, яку ви збудували самі. Але давайте піднімемося вище. Чого я навчаю на рівні духу? Я навчаю того, що Всесвіт – це постійна вібрація. Ніщо не перебуває у спокої. Навіть атоми всередині гранітної скелі постійно штовхаються і рухаються. Конфлікт – це форма існування матерії. На духовному шляху п'ятірка жезлів символізує внутрішні суперечності. Ваша вища природа бореться з вашими інстинктами. Ваші старі звички не хочуть поступатися новим прагненням. Це внутрішня гіта, поле битви Курукшетра, де ви і Арджуна, і Крішна, і всі воїни навколо. Ця битва необхідна. Ви не можете просто вирішити бути просвітленим. Ви повинні вибороти це світло у власній темряві, у власній лінії, у власних ілюзіях. Я – це вогонь, що очищає. Коли п'ять жезлів стикаються, відлітають тріски. Ці тріски – це ваше зайве, ваші хибні уявлення про себе, ваша гординя, яка не витримує критики, ваша слабкість, яка ховається за маскою сили. Якщо ваш жезл зламався в моїй грі, значить він був гнилим. Шукайте інший, міцніший. Шукайте той жезл, який не є просто палицею, а є продовженням вашої волі. Як поводитися зі мною? Коли я приходжу, не намагайтеся втекти, не закривайте очі, сподіваючись, що галас вщухне сам собою. Він не вщухне. Включіться в гру, але пам'ятайте, що це саме гра. Не сприймайте опонентів як особистих ворогів. Вони просто виконують свою роль у вашому навчанні. Знайдіть свій центр. Посеред хаосу п'ятірки жезлів є точка спокою. Це ви. Якщо ви будете махати палицею хаотично, ви швидко втомитеся. Навчіться рухатися економічно, навчіться чути ритм загальної битви. Визначте пріоритети. Ви не можете перемогти у всіх суперечках. Виберіть ту, яка дійсно має значення. Решту, решту жезлів дозвольте іншим ламати в порожнечу. Використовуйте тертя для розогріву. Якщо ви почуваєтеся апатично, я ваші ліки. Дозвольте невеликому виклику розбудити вашу кров. У коханні я приношу період притирання. Це ті самі італійські пристрасті, де посуд б'ється не від ненависті, а від надлишку почуттів. Це перевірка на міцність. Чи зможемо ми бути разом, будучи різними? Чи зможемо ми поважати жезл партнера, не відкидаючи свого? Це боротьба за лідерство в парі, яка, якщо її пройти мудро, призведе до глибокої поваги. У роботі я – це ринкова економіка. Це тендери, дедлайни, дебати з колегами. Це ситуація, коли вам потрібно довести свою професійність не на словах, а в дії. Це не час для самотності, це час для взаємодії, нехай навіть гострої.
У здоров'ї я можу вказувати на боротьбу організму з інфекцією. Висока температура – це і є п'ятірка жезлів. Імунна система мобілізована, вона б'ється, вона активна. Це ознака життя. Коли сонце сідає, мої юнаки розходяться по домівкам. Вони втомлені, можливо, у них є кілька синців, але їхні очі світяться. Вони дізналися щось нове про себе і один про одного. Завтра вони зустрінуться знову, і їхні рухи будуть точнішими, а їхня повага до сили іншого глибшою. Я п'ятірка жезлів, і я кажу вам, не бійтеся шуму, не бійтеся розбіжностей, бійтеся тиші цвинтаря, де ніхто не сперечається, бо ніхто не живе. Поки ви здатні боротися, поки ви здатні відстоювати своє бачення, поки ви здатні відчувати опір середовища, ви живі. Візьміть свій жезл, міцно тримайте його в руках, подивіться в очі своєму виклику і посміхніться, бо цей хаос – це і є та первинна глина, з якої Бог ліпив світи. Без моєї напруги не було б зірок, бо зірка – це постійна битва гравітації та термоядерного вибуху. Будьте цією зіркою, сяйте через тертя, боріться через любов до самого процесу буття. І пам'ятайте, перемога в п'ятірці жезлів дістається не тому, хто побив усіх інших, а тому, хто в цьому гаморі не втратив себе і зміг перетворити шум на музику майбутньої шестірки, музику тріумфу. Дякую за перегляд мого відео, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на моєму каналі.